Я поняв, тут нормальненько.
Тут нема повітря. Отут б я б, звісно, щоб тут ще були, щоб дули тако їм.
На голови. Ну, условно, по холку, получається.
Да. По холку, щоб забирали от мордяк, бо я отут, да.
Да-да, от тут, щоб воно йшло по.
Отут йде задишка.
Да.
По тому столу йде задишка, там хорошо, де лежать. Там солома шевелиться, воно виганяє, а тут задишка.
А тут задишка. І за що того вона навіть не хоче йти їсти.
Може й бути.
Вона не хоче йти їсти. 100%. Я би поставив маленькі вентилятори, невеликі. З одної сторони, а з другої сторони, може, 130 просто поставити. Я був в Голландії буквально недавно. І у них теж так же само стоять пропелери оці, і стоять у них все рівно над коровами, виходить.
Угу.
За що того корова хоче йти на.
Ну, я ж кажу, що там комфортно, якщо так брати, якщо б на небо і земля. Але я думаю, що це ще не предел.
Ну, це не предел, да, не предел. Да, це хороший китайський вентилятор. <laughs>
Да, що?
А що тут стоїть?